Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса-1 з прогнозом погоди на середу, 13 березня. Леви, що ж вам приготував новий 2013 рік? В червні та липні ви зможете знайти нових друзів, які неодмінно принесуть в життя нові ідеї та досвід. Серпень – кращий час для вирішення майнових проблем. Що стосується особистого фронту, то 2013 рік багатий вдалими знайомствами, особливо в другій половині року. А далі за курсом у нас погода на 13 березня.
На Закарпатті передбачається хмарна погода, вночі місцями опади, вдень часом дощ. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3 тепла, 2 морозу, вдень 5-10 градусів тепла. В горах хмарно, вдень часом дощ, на високогір'ї з мокрим снігом. Температура повітря вночі 2-5 морозу, вдень 0,3 тепла.
13 березня – третій місячний день. Символ – леопард, що готується до стрибка. У цей день народжуються астральні воїни, маги, просто сильні активні люди, спортсмени. Він пов'язаний з активною енергією, агресією, з інстинктом небезпеки. В цей день слід концентрувати і використовувати енергію для самозахисту. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на 13 березня.
Хмарна погода, вночі без істотних опадів, вдень часом дощ передбачається в Ужгороді. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень плюс 7, плюс 9.
А щоб ефективніше спланувати свій день, дізнайтесь про погоду в закарпатській глибині на 13 березня.
Хмарна погода, часом дощ передбачається у Великому Березному. Вночі 3-5 тепла, вдень 5 плюс 7. Невеликий дощ очікують у Перечині. Вночі 3-5 тепла, вдень 5 плюс 7. Часом дощитиме у Міжгір'ї. Вночі 1-3 тепла, вдень плюс 4 плюс 6. Невеликий дощ передбачають і у Воловці. Вночі 0 плюс 3, вдень плюс 4 плюс 6. Йтиме вдень дощ і в Мукачеві. Вночі 4-7 градусів тепла, вдень до 9 з позначкою плюс. У Сваляві невеликий дощ, вночі плюс 3 плюс 5, вдень 7-9 вище нуля. Невеликий дощ очікують і в Тячеві. Температура повітря вночі плюс 3 плюс 6, вдень плюс 6 плюс 8. Йтиме дощ у Хусті, вночі плюс 4 плюс 7, вдень плюс 7 плюс 9. Очікують дощ у Виноградові, вночі плюс 4 плюс 7, вдень плюс 8 плюс 10. Хмарна і дощова погода в Берегові. Вночі плюс 4 плюс 6, вдень 9-13 градусів тепла. Невеликий дощ буде і в Іршаві. Вночі плюс 4 плюс 7, вдень плюс 8 плюс 10. У Рахові невеликий дощ, вночі плюс 2 плюс 4, вдень плюс 4 плюс 6.
Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!